Доброго дня, шановні колеги, шановні підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні я радий представити вам курс лекцій з загальної психології. Чому я взагалі вирішив зайнятися цим курсом? Ну, я вважаю, що будь-який психолог чи психотерапевт повинен знати основи психології. А основи психології, як нас всіх ще навчали в університетах, це загальна психологія. Тобто це базис, на який нашаровуються всі інші галузі психологічної науки. Тому я вирішив зняти цей курс. Він буде складатися десь з двадцяти, можливо двадцяти п'яти міні таких лекцій. Вони в PowerPoint представлені, як ви бачите. Ну, я буду їх коментувати, інколи додавати деякі відоси, щоб ви краще могли розуміти. І так, сьогодні лекція номер один, тема номер один. Історичні передумови виникнення наукової психології. Сьогодні ми розглянемо з вами такі питання. Місце психології в системі наук, взагалі всіх наук, співвідношення наукової та життєвої психології, і еволюція поняття душа і предмет наукової психології. Давайте почнемо з питання номер один. Місце психології в системі наук. Перш ніж відповісти на це питання, потрібно дати визначення, власне, психології. Що це таке? Психологія – це гуманітарна наукова дисципліна, яка вивчає закономірності виникнення, розвитку, а також функціонування психічної діяльності людей і тварин. Тому що відомо, що у тварин є психіка. У одноклітинних організмів це елементарна сенсорна психіка, згідно загально прийнятої класифікації. У вищих тварин, там мавп, да, і людини, це вже така високорозвинена психіка. Психологія об'єднує в собі гуманітарні та природничі підходи. Скоро ви зрозумієте, чому так відбувається. Інколи замість слова психологія використовують двадцять третю літеру грецького алфавіту – псі. Тому я також буду це використовувати. Поїхали далі. І так, як я вже сказав, психологія базується на декількох галузях. Перш за все, це фундаментальна чи загальна психологія, яка вивчає факти, механізми та загальні закономірності психічної діяльності. Також є прикладна психологія, яка вивчає психічні явища в вже природних умовах. Це соціальна психологія, педагогічна, клінічна, інженерна, космічна, психологія праці, зоологічна і так далі. Тобто психологи, які займаються прикладною психологією, знаходяться, як би мовити, в полі досвіду.
І практична психологія, яка дозволяє застосовувати знання перших двох галузей в практиці, тобто в самій психологічній допомозі населенню, так, чи вирішенні більш вузьких завдань, які не вкладаються в певні прикладні, прикладні аспекти психології. Це бізнес-консультування, там, підбір кадрів там, і таке інше. Потрібно зазначити, що психологія займає особливе місце в системі наук. Чому так відбувається? Я назву вам три основних причини, чому так відбулося. По-перше, це наука про найскладніше. Людську психіку та психіку тварин прийнято вважати системною властивістю живої та високоорганізованої матерії, тобто мозку, яка не тільки суб'єктивно відображає реальність, об'єктивну реальність, да, але й активно її перетворює. Це значить, що людина не тільки сприймає е, людські сенсори, да, не тільки сприймають подразники, але й ще й активно перетворюють їх. Тому однією з причин, чому у світі існує стільки наук, є надскладна будова мозку, який має таку властивість виділяти різні, різні аспекти об'єктивної реальності і дозволяє їх вивчати. Я тут написав ефект Пігмаліона. Можливо, не всі з вас чули про цей феномен. Відомо, що ми всі різні, так? І кожен з нас воліє до певної діяльності, яка йому подобається, яка в нього виходить. Наприклад, фізик вивчає різні фізичні закони. Да? Йому подобається розмірковувати про те, як влаштований об'єктивний світ. Психологу подобається розмірковувати про те, як функціонує психіка, як людина мислить, як людина відчуває емоції, як вона взаємодіє з оточуючим. Математику подобаються, наприклад, формули, абстрактні якісь категорії, філософу подобається мислити, взагалі мислення. Так ось цей ефект Пігмаліона виявляється тоді, коли людина дуже багато років присвячує тій чи іншій діяльності. Фізик починає бачити в кожному явищі фізичні закони. Хімік починає бачити хімічні сполуки, а математик пояснює діяльність всього світу за допомогою математичних категорій та законів. Причина номер два полягає в тому, що психологія – це наука, в якій зливається суб'єкт та об'єкт пізнання. Під об'єктом пізнання ми розуміємо психічні процеси та явища в психіці людини і тварини. Під суб'єктом пізнання ми розуміємо людину чи тварину, яка має психіку. Тобто суб'єкт пізнає, а об'єкт – це те, що пізнають. Якщо в біології, хімії чи математиці об'єкт пізнання – те, що пізнають, це відповідно біологічні організми, хімічні сполуки та абстрактні категорії, да, число, множина, відношення, функції і таке інше, які мов би лежать поза людиною, то в психології суб'єкт пізнання вивчає самого себе. Тобто в психології об'єкт знаходиться всередині самого суб'єкта, і це дуже унікальна штука для науки.
Ну і причина номер три полягає в тому, що психологія – це наука, яка не тільки пізнає людину, але й формує її. Коли Орвел написав дев'ятнадцять вісімдесят чотири, вона мала дуже такий сильний вплив на суспільство. Він навіть написав фразу, яка стала також знаменитою. Я створив дев'ятнадцять вісімдесят чотири як попередження, а не як довбану інструкцію. Тобто Орвел дуже сильно боявся того, що суспільство в романі може стати, може перетворитися на реальність. Тому він застережував людей. А хто не читав цей роман, прочитайте, будь ласка, це дуже-дуже крутий роман. Ну, тепер переходимо до питання номер два – співвідношення наукової та життєвої психології. Сергій Рубінштейн, відомий радянський психолог і філософ, якось сказав, що психологія наукова, тобто базується на десятиліттях точної експериментальної науки, на століттях філософських роздумів і тисячоліттях найрізноманітнішого життєвого досвіду. Але незважаючи на те, що психологія пішла від філософії, а філософія пішла від е, такого людського, загальнолюдського досвіду, є все ж таки певні відмінності наукової від життєвої психології. В чому вони полягають? Відмінність номер один полягає в тому, що життєві психологічні знання завжди конкретні та мають обмежене застосування для вирішення вузьких завдань. Наукова ж психологія, на противагу життєвій, завжди прагне до узагальнення та вироблення універсальних наукових понять. Понятійно-категоріальний апарат науки – це не просто пташина мова спеціалістів, він виконує декілька важливих функцій. Він економить описи, по-перше, дозволяє побачити за деревами ліс, тобто загальні тенденції закономірності розвитку явищ. Тобто задача будь-якої науки, і психології зокрема, полягає в тому, щоб за найрізноманітнішим досвідом, який ніколи не повторюється, побачити якісь загальні закономірності і вивести, вивести певні гіпотези з цього, які потім можна буде чи довести, чи відхилити. Відмінність номер два – характер психологічних знань. Життєва психологія має інтуїтивний характер, йде ніби навпомацки методом проби і помилок. Наукові, наукові ж знання завжди раціональні і усвідомлені. За допом-, За допомогою вже наявної гіпотези вчений перевіряє її в науковому експерименті, щоб потім висунути узагальнюючу гіпотезу, яка називається науковою теорією чи концепцією. Тому теорія – це не суто розумове припущення вченого, а перевірене ним в практиці припущення, що має строго закономірний характер. Отже, тут ми можемо зробити проміжний висновок. Наукова і життєва психологія взаємопов'язані. Тобто не потрібно думати, що раз виникла наукова психологія, то життєва все гуляє Гуляє. Наукова і життєва психологія співвідносяться одна з одною так само, як Антей з землею. Перший, торкаючись до другої, черпає з неї свою силу. Антей – це грецький бог, матір якого земля, і він торкався до неї і черпав з неї свої сили, тобто його ніхто не міг перемогти. Наукова психологія спирається на життєву психологію, бере з неї свої завдання. Тобто життєва психологія предоставляє науковій дуже багато матеріалу, але наукова їх перетворює на певні гіпотези, створює експерименти згідно своїх власних законів. Тобто неможливо звести наукову психологію до життєвої, незважаючи на те, що у багатьох людей є некоректне уявлення про те, що ця ваша психологія взагалі не наука. Я дуже багато цього чув. Дуже багато чув, на жаль, того, що спеціалісти вже, психологи, вони не бачать сенсу вивчення, наприклад, тієї ж самої загальної психології. Вони вважають, що це не потрібно, що для практики психологічної допомоги та розуміння психічної діяльності людини чи тварини це взагалі ну, ніякого, ніякої користі немає. Я абсолютно не погоджуюсь з цим, тому що це база, це як анатомія для лікаря. І якщо ти не знаєш, як влаштована психіка, то можна наламати дров дуже багато. Тому, опираючись тільки на життєву психологію, на якісь свої власні конструкти, які ти представляєш собі, да, стосовно психіки, ну, це дуже, дуже так небезпечно, я сказав би, для практики. Так все ж таки, психологія – це наука чи ні? Дивіться, давайте спочатку підемо так. Що таке наука? Наука – це система перевіряємих гіпотез, яка збирає і систематизує знання про об'єктивну дійсність. Психологія містить велику кількість фактів психічної діяльності, безліч гіпотез про неї та доведених теорій. Вона дає змогу ставити експерименти, перевіряти гіпотези та створювати наукові теорії чи доповнювати існуючі. Отже, психологія – це наукова дисципліна. Але наукою вона була далеко не завжди. Зараз ми з вами зрозуміємо чому. Переходимо до питання номер три. Еволюція поняття душа і предмет наукової психології. І так, об'єкт науки дає змогу виокремлювати з реальності конкретну її частину, яку дослідник згодом вивчатиме. Предмет науки виокремлює в об'єкті той бік, який можна вивчати більш вузько і конкретно. Це те коло питань, яке наука безпосередньо досліджує в рамках об'єкта. У соціології, психології чи антропології спільний об'єкт – людина, але предмет дослідження сильно відрізняється. Предмет соціології, наприклад, це соціальне життя, суспільство, закони суспільства. Предмет антропології – це різноманіття людей за весь час їх походження та існування. Предмет психології же – це психічна діяльність в нормі та патології.
Батько філософії Фалес з міста Мілет, тому його називали Мілетський, вважав, що первоосновою, душею Всесвіту є вода. Слідом за ним відомі філософи розглядали основні стихії та ідеї як першорушії Всесвіту. Піфагор вважав, що це числа, Геракліт – вогонь, Демокріт – атоми, Зенон – нерухомість, Анаксимандр – єдність і боротьба протилежностей тощо. Таким чином, перша філософія отримала назву натурфілософія від латинського слова натура – природа. І лише з появою Сократа і Платона період натурфілософії занепав. Йому на зміну прийшов погляд на людину як на центр Всесвіту. Темет носце, да, знаменита фраза, яку сказав Сократ: «Пізнай самого себе, і ти пізнаєш весь світ». Так поняття «безсмертна душа» як ідея вперше стала застосовуватися до людини, а не до основних стихій. З лінгвістичної точки зору, між поняттями душа і психіка немає жодної різниці. Але в здоровому глузді ніхто не буде казати: у мене сьогодні був такий психічний роз- розмова з другом. Ну, тобто покрутять у візка, скоріш за все, якщо таке почують. Да? Ми вживаємо слово душевна, там, розмова з другом або розмова по душах. Це якось так звично для нас. Проте, з погляду науки, поняття душа надто неоднозначне. Арістотель вважав, що вона не має частин. Але для того, щоб хоч якось її вивчати, а я нагадаю, що Арістотель був таким першим матеріалістом, людиною вченим, який дуже полюбляв систематизувати матеріал, систематизувати матеріал. Ось. Для того, щоб її вивчати, він ділив душу на три елементи. Рослинна, здатна до харчування і розмноження, тваринна, відчуття і пересування, і вища – розум. Тільки вища душа, тобто розум, мислячи самого себе, подібна до Бога. Тобто я тут наголошую, що Арістотель не був атеїстом, він не вважав а, Всесвіт таким бездуховним. У нього Бог – це мислення, мислення самого себе. Таким чином, Арістотель став першим філософом, який застосував науковий метод до абстрактного поняття душа, розділивши його на декілька складових. На жаль, через панування церкви в середні віки наука занепала більш ніж на тисячу років. Це, на жаль, так було насправді. Лише в період відродження Ренесансу знову виник потенціал для розвитку наук загалом і психології зокрема. Ну а тепер, власне, переходимо до офіційного народження психології. Датою набуття психології наукового статусу є тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий рік. Саме в цьому році Вільгельм Вундт, німецький лікар, фізіолог і психолог, заснував у Лейпцигу першу в світі експериментальну психологічну лабораторію. Він вважав, що саме свідомість людини можна вивчати, розділивши її на складові елементи, тобто те саме, що робив Арістотель, тільки він розділяв не якусь абстрактну душу, а конкретну е, свідомість. Да?
Відтак, першим офіційним предметом психології стала свідомість, а методом, за допомогою якого вона досліджувалася, інтроспекція. Від латинської інтроспекто – дивитися всередину. Тобто, я нагадаю, тут зв'язок предмету і методу. Якщо є предмет, є метод, за допомогою якого цей предмет буде вивчатися. Ну так, приведу приклад, щоб досліджувати, наприклад, велосипед, рук та ніг недостатньо, потрібні спеціальні інструменти для цього. І це, можна сказати, є метод дослідження велосипеда. Да? Так і в психології. Щоб досліджувати свідомість, Вундт вирішив, що потрібна інтроспекція, тобто погляд на себе, всередину себе. Так ось, інтроспекція – це метод поглибленого дослідження і пізнання людиною моментів власної активності, окремих думок, образів, почуттів, переживань, актів мислення як діяльності розуму, що структурує свідомість. Так наукова психологія вперше отримала свої фізіологічні образи, тому що погляд на свідомість ще перебував в рамках впливу Арістотеля на природничі науки, розділення на частини. З тієї ж причини вона мала назву фізіологічна психологія. Напевно, цей термін фізіологічна психологія ви зустрічали, але його не слід плутати з терміном психофізіологія. Це така академічна дисципліна на стику фізіології і психології. Так ось це різні речі зовсім. Психофізіологія вивчає, як ті чи інші фізіологічні структури мозку впливають на психічні процеси. Фізіологічна психологія – це не академічна дисципліна зараз вже, але колись була так, такою. Вона більше стосується того, що психологія була все ж таки в рамках фізіології. Вона більше про це. Але немає терміну психологічна фізіологія, слава Богу. Так ось, зробимо висновки. Психологія – це наука про найскладніше, що є у світі, про людину. Наукова психологія черпає свій потенціал із життєвої психології. Проте вона виділяється на її тлі низкою конкретно окреслених дослідницьких завдань. Її неможливо звести вже до життєвої. Є таке поняття емерджентність. Це те, що неможливо звести до попереднього, до суми частин, наприклад. Це те ж саме, що й поняття гештальт. Тобто є якісь частини, які поєднуються в єдине ціле, в систему, але система включає в себе якісь нові властивості, яких не було при попередній конфігурації, наприклад. Так само і тут. Наукова психологія склалася з філософії і з найрізноманітнішого життєвого досвіду. Але вона має вже свої власні закони діяльності, вона має свої традиції вже. І вона вже ніколи не може бути зведена до життєвої психології, так само як Психологія взагалі як наука ніколи не може бути зведена до фізіології. Ну, про це ми ще поговоримо в наступних лекціях, чому саме. І те, що ви чекали, напевно, <laughs> цю фразу «дякую вам за увагу». Наші лектори е, дуже полюбляють це казати. <laughs> Ну, я також. Дякую вам, друзі, за увагу. Якщо у вас будуть якісь коментарі, якісь побажання, ви можете завжди мені написати в коментарях під цим відео, поставити лайк ви також можете, підписатись на мій канал. Якщо у вас є якесь запитання до мене особисто, ви можете написати мені в Telegram. Мій канал там є, також в посиланнях ви знайдете легко. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.